Вінниччина – одна із лідерів цифрової трансформації в Україні. У місті відбувся форум цифрових громад, що зібрав представників місцевої влади, ЦНАПів та цифрових лідерів з різних областей держави. Учасники говорили про нові можливості для громад, презентували оновлену платформу «Дія. Цифрова громада» та обговорили плани цифровізації.
Форум «Діджитал Вінниччина» став майданчиком для обміну досвідом, практичними кейсами та новими рішеннями для розвитку електронних сервісів. Саме цей захід зібрав чималу кількість фахівців з цифровізації з усієї країни.
Ми продовжуємо комунікувати досить активно з нашими міжнародними партнерами. Наша така головна також задача, напевно, змінити враження так про Україну, щоб Україна сприймалася як цифрова та інноваційна держава. І в минулому році в індексі, який називається e-Government Development Index від О О Н, Україна займає п'яте місце у світі в категорії цифрові державні послуги.
Саме на цьому форумі презентували оновлену платформу «Дія. Цифрова громада» та можливості програми «Еджейп». Йшлося про електронні сервіси, прозоре управління, а також цифрову інфраструктуру. Вінниччина – одна із областей-лідерів щодо впровадження цифрової трансформації. Торік регіон посів четверте місце в загальноукраїнському рейтингу, а за кількістю наданих послуг через ЦНАП – перше.
В Вінницькому ЦНАПі е, професіонали можуть дати точну цифру, але я знаю, що в нас надається більше шестисот послуг, більше трьохсот з них, з них надаються в інформаційній системі, системі Центру надання адміністративних послуг. шістдесят плюс послуг вже надаються без якихось там офлайн черг, талончиків і так далі, і так далі, просто напряму в електронному форматі.
У планах обласної влади підключити швидкісний інтернет до кожного населеного пункту і завершити створення мережі ЦНАПів по всій області.
В цьому році продовжити розвиток цифрової інфраструктури. В нас запланована інтернет-субвенція в двадцять п'ятому році державна. А ми плануємо завершити підведення швидкісного оптоволоконного інтернету до тих населених пунктів, де їх немає. Ми плануємо в цьому році завершити розбудову мережі ЦНАП. У нас залишилась лише одна громада, в якій немає ЦНАПу.
Форум став платформою для обміну досвідом та інструментів цифрового розвитку. Мета таких заходів – зробити державні сервіси максимально простими та доступними для всіх жителів громад. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.